У нас є повернення, але не просте. Буде супер розпродаж на дуже крутий килимочок. І при тому ми заблокували цю жінку, яка зробила у нас це замовлення. Зараз ви знаєте чому. Зараз ви знаєте, що в нас в душі. Мене хлопці відговарювали, але я сказав, що ні, покажу. Вони казали, не треба, що від тебе відпишуться. Таке не можна показувати. А я покажу. У нас повернення. Тобто щось не підійшло. Зараз ви знаєте, що не підійшло. Робимо розпродаж на повернення. Жінка замовляє килимок і каже, що потрібно ще обов'язково мені до килимочка в кухню чи у ванну вирізати. Але у нас поломаний оверлок, той, який робить вирізи. Але все одно ми їй зробимо виріз. Ось одна доріжка. Ми будемо робити на неї розпродаж. Ось друга доріжка. І ось таке от, ви бачите, ти показуєш, хорошо, зверху тако гарно покажи його. Тако зверху, щоб було видно. Подивіться, ви бачите, що ми вирізали? Взагалі, от видно? Ви бачите, да? Тако гарненько. Покажи його. Ви бачите, да? Оце от ми вирізали для неї. При тому ми вирізали, коли в нас оверлок поломаний для вирізів. Вона дуже просила це зробити. Ми її зробили. Килимок коштував зі знижкою чотири триста. Ви уявляєте отакий виріз? Хтось в Україні взагалі отакі от робить вирізи і зашиває. Подивіться. Ні, а ми робимо через день, коли ми зробили їй замовлення, вислали їй килимок з вирізами, так? Вона каже, що цей килимочок вона знайшла зі знижкою на триста гривень дешевше. Розумієте, да, до чого я веду? Тому робіть і мені дешевше. Одразу я її запитую, вам роблять такий виріз? Подивіться, ви бачите, який виріз? Ви бачите, який виріз, да? Ні. Нам не роблять такий, бо ми знаємо, що такого ніхто не зробить. Ось з цим вирізом ми мучилися дві години. Двоє хлопців мучилися з цим вирізом. Як ви думаєте, оцей виріз коштує триста гривень, щоб намучитись двом мужикам дві години на тому оверлозі, який не обшиває? Ми сказали, що ми не будемо робити дешевше. Пішли на принцип, і ці кусочки ми залишимо собі. А хай вона шукає по Україні, де їй хтось зможе зробити отакий виріз. Всього-навсього за триста гривень. А цей килимок ми зробимо за три сімсот. І доставка буде безкоштовна. Робимо будь-які вирізи, але для тих людей, які цінять наш час і нашу роботу.